Дитячі шкарпетки та труси Minecraft, де одна позиція вартує лише двадцять п'ять гривень, а в лоті загально буде представлено цілих сімдесят дев'ять позицій. Це чудова нагода поповнити асортимент саме вашого магазину якісним товаром та величезним асортиментом. За сімдесят дев'ять позицій в цьому лоті буде вартувати тисячу дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Будуть представлені у нас тут дві пари трусиків в сірому варіації та ось такі чорні з зеленим. Вони йдуть в упакуванні з бірочками. Для фанатів це те, що треба. Розмір тут один сто двадцять два на сто двадцять вісім. По складу це буде в нас дев'яносто п'ять відсотків котон. Сертифікація ОЕКОТЕК Стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. І давайте перейдемо до шкарпеток. Як можете бачити, їх буде дуже багато. Е, плюс-мінус кольори будуть однакові. Це зелені, сірі, білі, різні відтінки. Ось так виглядають. Склад це буде дев'яносто п'ять відсотків бавовна, розмір двадцять три, двадцять шість, двадцять сім, тридцять, тридцять один, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять вісім. В упакуванні де понеде може не вистачати однієї або дві пари. Вони будуть без упакування йти окремо. Ось так вони виглядають. Класна, якісна резиночка. Все дуже класно зроблено. Резиночка буде класно триматися на ніжці і при цьому не перетиснювати. Подивіться на деталі, все дуже якісно зроблено. І нагадаю, одна позиція в цьому лоті вартує лише двадцять п'ять гривень. Поповнюйте асортимент якісним товаром та давайте заробляти разом з Fini точка ю а. Контакти наших менеджерів будуть під цим відео.